Покажіть, як ви берете карточку? Ось так. Так, вставляємо. Перевірили, ніяких накладок немає. Нам потрібно з вами перевірити баланс. Так, нажимаємо.
Біля банкомату у Кропивницькому відділенні ПриватБанку для місцевих пенсіонерів проводять тренінг, навчають безпечним операціям з власними картками та як захиститись від онлайн-шахраїв. Наталія Пелих каже, стикалася з такими.
Дзвонять мені і питають, ви, ви така-то? Кажу, я это, з вас безпокоїть оператор ПриватБанка. Ну, вас там е, питалися, ну, типа, шахраї, питалися зняти кошти з вашої картки. Я зразу ну, роз- розтірялась. Але я кажу, я вам дуже щиро вдячна, дуже дякую вам. Я знаходжуся біля е, відділення ПриватБанку, і я зараз зайду і розберуся з оператором.
За підрахунками Суспільного, на тренінг прийшли сімнадцять людей. Керівниця відділення Ірина Шевчук розповідала про види банківських карток та інформацію, яку вони повинні містити.
А знайдіть тепер неточності на ось цій карті. Що тут неправильно?
Не хватає цифр.
Так, отут не вистачає цифр, все вірно. Що ще?
шістдесят три двадцять вісім.
Так, такого дійсно терміну дії не існує.
Показує приклад інтернет-шахрайства.
Чи зможеш позичити сім тисяч до завтрашнього ранку? Ну, це взагалі любиме, так? Мені потрібно зробити один переказ, але у мене є тільки готівка на руках. Далі, привіт, натисни, будь ласка, за Мілу в онлайн-конкурсі.
Вивчене пенсіонери засвоюють під час гри.
Вам телефонують із ПриватБанку. Я оператор Віталіна. У мене до вас таке питання. Тут є трошечки одна заморочка, мені треба перевірити вашу банківську карту.
Іноді е, хтось дзвонить, там у вас виграші. Ну, я розумію, що це все фіктивне, і тому я зразу відключаю телефон.
Такі тренінги, незалежно від того, клієнтами якого банку є учасники, проводять безплатно. Організували їх у вісімдесяти містах України, розповіла фахівчиня з репутаційної діяльності в регіонах Анжела Дзінзюра.
Люди повинні мати розуміння, як убезпечити себе від шахраїв, від шахрайських дій. І для цього ми в рамках стратегії безбар'єрності, прийнятої банком, ми для себе вирішили і прийняли, започаткували такий проект, як навчання фінансової грамотності людей старшого віку, скажімо так, найбільш вразливої категорії українців.
Говорить, за місяць, відколи почали тренінги, їх в області відвідали майже тисяча людей. Триватимуть ці навчання до середини червня. Відвідати їх можуть всі охочі. Протягом року тренінги організовуватимуть ще. За інформацією, яку Суспільному надала прес-служба Нацбанку, торік в Україні було двісті сімдесят тисяч незаконних дій з платіжними картками зі збитками. У дві тисячі двадцять третьому на один відсоток більше шахрайських операцій.
Ніколи в житті жоден банк вам не буде телефонувати і питати ваші дані. Банк їх знає.
Далі. Банки ніколи не телефонують клієнтам з пропозицією там щось зробити, зайти в свій додаток і так далі. І ще раз наголошую, що якби шахраї мали можливість, хоч би малесеньку шпаринку, заволодіти вашими коштами без вашої допомоги, вони б не телефонували клієнтам.
Вид шахрайства в інтернеті називається фішинг, розповідає оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в області Євгеній Бондаренко.
Не переходити за неперевіреними посиланнями. Відкривається сайт, який створений заздалегідь шахраями, який візуально нагадує офіційну платформу, на якій просять авторизуватись або ж ввести ті самі дані, після чого шахраям е, буде доволі е, легко заволодіти коштами громадян з наявних банківських карток. Може бути про отримання грошових коштів від держави особам, може бути від, е, під приводом голосування на конкурсі.
Каже, за онлайн-шахрайство передбачене покарання позбавлення волі від трьох до восьми років. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.